Шановне товариство, я вітаю вас із початком реальних реформ. Уряд таки знайшов рішення проблеми Донбасу та шахтарів. Робота для них знайдеться в Південно-Африканській Республіці. Саме там українські чиновники вирішили купити вугілля для опалення. І головне, що ніхто не побачить різниці. І гірники, і вугілля в ПАР такі ж чорні, як і в Україні.
Просил бы также всех киевлян обратиться к проблеме теплосбережения, подготовки к зиме.
Вони лякають холодною зимою
Відключення електроенергії, яке ми от побачили зараз, це є таким, я би так сказав, тестовим режимом зими.
та нарікають на брак власного палива.
Росія під любим приводом припинить постачати природній газ в Україну і вугілля. Тоді точно нас чекає дуже холодна зима.
Вони знайшли вугілля за півсвіту. В ПАР.
Першу партію двісті п'ятдесят тисяч ми вже отримаємо у жовтні.
Проте, як виявилося, лише до того моменту, поки міністра палива та енергетики Продана не викличуть на допит у прокуратуру.
Що будуть також запрошуються відповідні працівники Мінпалива на дачу відповіді.
Британський трейдер чорного золота з ПАР опиняється у центрі вугільного скандалу.
Афера на миллион или даже больше. Кто наживется на закупках африканского угля?
Невже британець Stillmont Trading всього-навсього мильна бульбашка? Програма «Гроші» вирушає на пошуки відповіді. Ми віднайшли скандальну компанію, яка начебто зриває поставки африканського вугілля. Подейкували, що українське представництво британської компанії закрите для журналістів і його офіс у центрі Києва – фікція. Проте ми без проблем потрапили до них у гості. Нарікали, що сама компанія нібито фіктивна і взагалі ніколи не займалася вугіллям.
Мы специализируемся действительно в металлургии, металлургическое сырье. А именно антрацит и тощие угли это является основным металлургическим сырьем.
Проте директор регіонального представництва Stillmont Trading Раджеш переконує у протилежному.
Наша компания выполняет полностью условия контракта, которые были подписаны. Те спецификации, которые мы подписаны нашей компанией, это двести пятьдесят тысяч тонн. Первая спецификация, вторая спецификация двести пятьдесят тысяч тонн. Оба спецификации будут выполнены.
На нашу вимогу навіть показує фотографії складів із вугіллям.
та документи, що підтверджують його поставки до України.
Вы видите, первое судно, оно выгрузилось, второе судно эн би эй Future тоже выгрузилось, третье тоже полностью выгрузилось. Первая часть двести пятьдесят тысяч тонн выполнена, это подходит судно двадцать третьего — двадцать четвёртого числа, а это сейчас грузится.
Єдиним фактом, що відповідає дійсності, виявилося те, що Stillmont Trading справді більше не бажає співпрацювати з Україною.
Мы не разрываем контракт, мы не подписываем третью спецификацию и четвертую спецификацию.
п'ятсот тисяч тонн, які британська фірма пообіцяла поставити до нашої держави, разом з останнім судном вантажу стануть останньою чорною крапкою у співпраці з Україною.
Что, к сожалению, в обстоятельствах политической э, ситуации и то, что читают в прессе, банки прекращают наше финансирование. Мы не бизнес-люди, мы не хотим связываться с политикой.
Альтернатива є, але не така вже й безхмарна.
Україна втратила зараз можливість закуповувати вугілля в інших країнах світу, окрім як в Росії і з територій, які контролюються Д Н Р і Л Н Р.
Вони так активно волали про небажання купувати вугілля у терористів.
Купувати вугілля в Л Н Р і Д Н Р. Це злочин, це фінансування тероризму. Так вони ж беруть ці гроші і потім на це гроші купують зброю і стріляють наших хлопців.
Проте ці кадри чомусь наочно демонструють протилежне.
Ось зафіксовані вантажівки, які щодня вивозять сотні тонн вугілля з Донбасу до Росії і до неокупованої України.
Війна війною, а бізнес за розкладом.
На українських блокпостах ці вантажівки зупиняють, перевіряють і пропускають.
Невже комусь конче необхідно легалізувати тіньові поставки вугілля з підконтрольних бойовикам територій та перетворити гастролерів з автоматами на єдиних паливних партнерів нашої держави?
Будет происходить процесс передела рынка угля. Тот объем угля, который мы поставляем из ЮАР в качестве диверсификации, возможно, что он кому-то мешает.